Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Потужний вибух сколихнув центр Москви, вибухова хвиля накрила Кремль, точка удару в межах урядового комплексу. Камери, що залишились невідключеними, зафіксували момент, яскравий спалах, а далі вогняний гриб. І зруйнована покрівля однієї з адміністративних будівель. Удар був прямим, і хоча офіційна влада одразу назвала це аварією на об'єкті енергетичної інфраструктури, супутникові знімки з комерційних платформ однозначно зафіксували, влучання прийшлося в кремлівську територію. Спалена частина в районі північно-західного флангу, де розташовуються приміщення служби охорони та канцелярії. Усі офіційні ресурси миттєво замовкли. Прес-секретар президента не вийшов на зв'язок, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Найбільше ураження зафіксовано по так званій башті, що в останні роки використовувалася як резервний командний центр при надзвичайних ситуаціях. Вона була обладнана засобами захищеного зв'язку та мала власну автономну систему електроживлення. За непідтвердженими даними, саме в ній перебував частково виведений апарат президента під час обговорення нового варіанту мирного плану, того самого, що передбачав фактичну капітуляцію України, відмову від НАТО, передачу частини території, скорочення армії та запровадження російської як другої державної мови. Усе це було подано як реалістичне рішення, але відповідь не змусила себе чекати. Операція готувалась у повній тиші. За словами аналітиків, використовували зброю нового типу, високоманеврову ракету з низькою траєкторією польоту. Ймовірно, з українського арсеналу власного виробництва. За даними, що вже ширяться у ЗМІ, боєголовка була пристосована до пробиття зміцненої конструкції. Влучання сталося під час активної фази обговорення капітуляційної угоди в закритому форматі. Об'єкт, який мав гарантувати безперервність управління, виявився не лише доступним, а й вразливим. Удар зруйнував не лише фізичну структуру, він паралізував керівництво. Реакція була миттєвою, але не у вигляді контрудару. Почалась масштабна евакуація. Із центру вилетіли чотири гвинтокрили. Один із них сів на запасному майданчику біля урядової бази в Калузькій області. Очевидці повідомляють про конвої військових машин, які залишали територію адміністративного району Москви без проблискових маячків і без супроводу. Всі високопосадовці переведені в режим офлайн комунікації, публічні особи мовчать. Трансляції новин ідуть у записі. Через кілька годин після удару було повністю перекрито доступ до Червоної площі, офіційно з міркувань безпеки. Для керівництва Р Ф удар по Кремлю став психологічною катастрофою. Жодна система оборони не спрацювала. П П О над Москвою залишилась неактивною або була дезорієнтована. Сценарій, за якого Кремль лишається недоторканим символом влади, зруйновано. Вперше від початку повномасштабної війни політичний центр Р Ф отримав безпосередній удар. Удар, який став не просто відповіддю за Тернопіль, а демонстрацією. Україна не погодиться на жодну форму капітуляції не сьогодні, не завтра, ніколи. У той же час на фронті картина ще глибшої поразки Р Ф. З С У стоять міцно, позиції в районі Покровська З С У стабілізували, а в деяких секторах просуваються вперед. За останню добу понад сімсот російських військових офіційно вважаються зниклими безвісти. Переважно через Дезорганізовані спроби наступу без артилерійського прикриття. Радіоефіри в тилу перехоплені, від командирів лунають сигнали про втрату боєздатності та неконтрольоване пересування бійців. У деяких районах зафіксовано здачу без бою. Все це відбувається на фоні катастрофи в центрі управління. Після удару низка західних лідерів зробили заяви про перегляд динаміки конфлікту. С Ш А публічно не коментують події, однак закриті джерела вказують: позиція Вашингтона змінилася на більш жорстку. Будь-які мирні ініціативи без прямої участі України офіційно відкидаються. Польща та Литва відкрито заявили, що будь-яка угода, яка передбачає втрату суверенітету Києвом, є неприйнятною. Український генштаб у свою чергу зробив коротку заяву: ми не приймаємо ультиматумів, ми знищуємо загрозу. Удар по Кремлю – це точка неповернення. Росія втратила не лише інфраструктуру, а й політичну недоторканність. Капітуляційні мирні плани тепер не мають жодного змісту. Україна показала, вона здатна діяти асиметрично. Стратегічно і на випередження, те, що Кремль подавав як дипломатію, виявилось прорахованою пасткою, на яку ніхто не повівся, і відповідь була відповідна. Пряма, символічна, нищівна. Росія не диктатор умов, вона сторона, що програє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.